Сім будинків у Сумах, які обслуговує котельня північного промвузла, без опалення. Причини – пориви у зовнішніх та внутрішніх тепломережах. Більше про це в матеріалі Євгенії Токарєвої.
Тепла у будинку номер сто двадцять три на проспекті Курській немає від учора. Його увімкнули на тому тижні в п'ятницю, за два дні вимкнули. За словами Валерія Темченка, який тут живе, у квартирі дванадцять градусів. Аби зігрітися, люди змушені користуватися обігрівачами та вмикати газові плити.
Коли не використовуємо обігрівачі, то я хожу в шапці ось при вас. Оце. Ви щотчик бачили, як мотає, пробки вибивають через день. Через день. Перерили у нас отут возле під'їзду теж, зніміть, будь ласка. Це буває через кожних року. Рік нормально, рік риють. І все це ми відстановлюємо за свої кошти.
Валерій Темченко показує плісняву на стіні у спальні, яка утворилася через холод у квартирі.
Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, я, ми позвонили зранку зі своєю дружиною, позвонили зранку на прийомну Лисенка. Нас послали на прийомну Войтенка, так як він був замістителем, сказали. Я просив, що запишіть мій номер телефона і, пожалуйста, відзвітуйте ті, що, ті, що я вас прошу, що буде далі з нами. Хай скаже, чи буде опалення, чи які міри приймаються. Ніхто мені нічого не позвонив.
Так само немає тепла та перерито біля сусіднього гуртожитку. Будинки обслуговує комунальний «Сумижилкомсервіс». За словами головного інженера підприємства Володимира Мечика, пориви сталися через зношені тепломережі.
Тепломережі облаштовані в сто двадцять третьому будинку так, що вони проходять не в підвальному, тому що там підвального поміщення, приміщення нема, а під полом. Ми е, восстановили, включили опалення у п'ятницю, але з, у неділю у сороковій квартирі зірвало кла- кран з полотенця сушилки. Поки в- знайшли власника квартири, він був е, десь у селі, сьогодні приїхав, е, відремонтували і десь е, півгодини назад включили опалення. Але для того, щоб пішло опалення, необхідно стравити на верхніх е, етажах е, повітря. Крани знаходяться також у власників квартир. На цю минуту їх вдома нема, вони на роботі. Як прийдуть вечором, тоді ж будемо. І зараз слісаря знаходяться там. По сто тридцять третьому також ніхто не стравлює воздух. Зараз піде бригада і будемо через низ, через обратку спускати е, воздух для того, щоб появився в сто тридцять третьому тепло.
Усього на ранок одинадцять будинків, які опалює котельня північного промвузла, були без тепла. До кінця робочого дня таких залишилося сім, розповів директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба.
Десятками лет э, сети не восстанавливались, не ремонтировались, да, и в том объеме их э, ни эн ка эр е ка пэ, никто не, не, ни из местного бюджета не выделялись деньги на ремонт сетей. Так что ж мы тогда, ну, хотим? Так же само и а, в многоквартирных домах.
А люди не осознають, що це собственность їхня, що надо с управителем сідати, общаться и понимать, что планировать работы и а, устанавливать тариф или и требовать от них ці всі графіки виконання робіт. Воно все от без, возоб... ну, без восстановления живе, кожен год все хуже і хуже.
Серед семи будинків п'ять не опалюються через пориви у зовнішніх тепломережах, які обслуговує Суми Теплоенерго. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Коли пориви ліквідують та чому тепломережі не ремонтували до цього, на такий коментар від Суми Теплоенерго ми чекаємо.